Всіх вітаю на каналі. Придбав собі зарядний пристрій на Аліку, 20 ватний. В принципі, нічого особливого здавалося б. Але він цікавий тим, що тут є Type-C. І також тут є начебто такий невеличкий екранчик, який дозволяє відслідковувати, звичайно, напругу і силу струму. Також я вже підготувався, взяв невеличкий тестер для того, щоб подивитися, чи насправді тут є такі 20 Вт і чи насправді тут Quick Charge 3. Розумієте, так? Давайте ставимо синенький екранчик. Одразу бачимо по струму 0, тому що нема споживача, і 5 вольт воно начебто видає одразу. Так, давайте спробуємо і поставимо на зарядку смартфон, подивимось. Так, зарядка пішла. Як ми бачимо, 5,2 вольта, 2,8 ампера. Щось не дуже мені зрозуміло, бо швидку зарядку воно не показує. Так, тоді давайте візьмемо тестер і подивимось, що нам тестер покаже. Так, що ми бачимо? Так, 5,1 вольт. Скидаємо параметри, щоб все було по нулях у нас. 27 градусів. Так, 5 вольт. 5 вольт. Добре. І знову вставляємо наш зарядний кабель. Що ми бачимо? Тут ми бачимо 5,2 вольта, 2,6 ампера. Бачимо, да, воно не змінюється. А тут що ми бачимо? Тут ми бачимо 5,1 вольт і 1,5 ампера. Виходить так, що значення, яке тут на дисплеї, ми можемо поставити під сумнів. Давайте для чистоти експерименту підключимо супротив. Ось такий от приборчик, який нам покаже, зробить супротив на 1 чи 2 ампера. І ми подивимось на значення, як воно буде мінятися тут і мінятися тут. Вставляємо. І тут має у нас показати, коли вимкнено, у нас 1 ампер. Сила струму. 1 ампер тут у нас більш-менш чітко показує, бачите? Ну, є похибка там в десятих, то нічого страшного. 5,1 вольт, не просіло напруга, але сила струму 1 ампер тут показує. Давайте подивимося, що у нас тут. 5,2 вольта, 1,8 ампер. Ну, це щось неправда. Правильно?
Почекаємо. 1,8 ампер, бачите? 1,88. Не змінюється щось. Давайте увімкнемо, щоб було 2 ампери сила струму. Увімкнули. Бачимо 1,9 ампера, майже 2. Да? Ну, є невеличка, звичайно, похибка. 2 ампера. Напруга у нас не просіла 5,1 вольт, плюс-мінус там в десятих. А тут дивимось. 5,2 вольта також. Але по силі струму тут ми бачимо 3,2 ампера. Тобто, значить так, що довіряти цьому показнику ми просто взагалі не можемо. Тому що тут у нас є факти, від яких ми відштовхуємось. Так. Так що так от. Бачите? Звичайно, 20 Вт. Всі знають, як вираховуються ці 20 Вт. Я підкажу, хто, можливо, просто забув. Наприклад, якщо тут у нас 5 вольт вихідна напруга, да, то для того, щоб було 20 Вт, це має бути сила струму 4 ампери. Тобто 4 ампери помножаємо на 5 вольт, у нас буде 20 Вт. А тут 3,1 ампер. 3,1 ампер — це вже 3 жди 5 – 15. 15 Вт ніяк не 20. Розумієте, да? Тобто навіть отут от в цифрах вони вже ну, відверто, просто відверто. Бачите, тут 3 ампери, 5 вольт, 3 жди 5 – 15. Вже не 20. Розуміємо, да? Якщо швидка зарядка, ну, наприклад, там, я не знаю, 9 вольт. Да? То для того, щоб 9, при 9 вольтах на швидкій зарядці має бути, наприклад, там приблизно значення 2,2 ампера. Да? Тобто 2,2 ми помножаємо на 9 вольт і виходить у нас приблизно десь 20 Вт. Ну, але тут, ну, ми бачимо, що 20 Вт воно не видає, силу струму також 3 ампери не видає, і оцей екранчик у нас відверто бреше. Ну, вона легенька така, розумієте, да? При 20 ваттах там має бути і катушки, да? Плати додатково. Тут ще є плата з екранчиком, вона має важити, ну хоч, а тут, ну я не знаю, там 50 грамів. Цікаво було б, до речі, розібрати її. Вони ж тут, бачите, спаюють так, щоб не можна було розібрати. Ні. Розібрати не вдасться. Хоча, можливо, просто візьму пилку, розпиляю, подивлюся, що там всередині, просто для цікавості. Потім можна склеїти там, якщо потрібно. Але, ну, ось отак от. Хто бачив на Аліку, я впевнений, що бачили такі зарядні пристрої, що ви просто мали на увазі, що ось такий зарядний пристрій, начебто на 20 Вт, 20 Вт тут нема, і також швидкої зарядки тут у нас нема. Що у нас по значенню, до речі, ми не подивилися. Так, тут ми бачимо, бачите, USB 5 вольт 3,1 ампера, воно обманює нас, 3,1 ампера. І Type-C Quick Charge, ага, бачите, тобто ми, начебто має бути Quick Charge на Type-C.
Так, фокусуйся. 3 ампера на 9 вольтах, 2,2 ампера на 12. А, ні, так. При 5 вольтах 3 ампера. Тобто 3 помножаємо на 5 буде 15, ну ніяк не 20 Вт. Правильно? Ну, бачите, вони самі собі протиріччя. Так, 2,2 ампера при 9 вольтах, ну тут вірне значення. І 1,6 при 12 вольтах. Ну тут також 1,67 помножити на 12 вольт вже буде набагато більше, ніж 20. Ну, коротше, ось таке. Приймайте рішення самі. Висновки робіть самі. 20 Вт тут нема. Quick Charge тут тільки на Type-C, і то, якщо воно є. Екран у нас, який показує там силу струму, він бреше відверто. Ми це довели за допомогою невеличкого такого тестера. Тож що ж, всім дякую за увагу. Ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі. До нових зустрічей, бувайте!